Знайомтесь, Ольга Троян, вокалістка українського етнорок-гурту «Дримба да Дзига». Але сьогодні вона не в якості співачки. Ставить кошик з нитками на стіл і розкладає усе необхідне для майстрування дивовижних прикрас. Все, що ви бачите за спиною Олі, справа її рук. Це квіти та ягідки, складові головних уборів, шпильок для волосся та інших жіночих аксесуарів. Майстриня каже, займається такою керамічною флористикою близько року. Почала з вивчення історії українських народних віночків.
Насправді на території України вінки робили з дуже різноманітних матеріалів. На Черкащині робили і на Київщині робили вінки з восковок. Це е, такі маленькі пуп'яночки, які робилися з парафіну або з воску. Потім на Полтавщині робили чубаті вінки з кутасиків, або ще їх називають валамбони, помпони. На Західній Україні дуже багато робили вінки, вінків з пір'я.
Тепер в її доробку десятки ось таких букетів на стрічках. Оля показує, як носити головний убір та обручі для волосся. Авторські прикраси на полицях не залежуються.
Зараз із настанням такого переломного моменту в нашій е, українській історії в українців виникла потреба у е, ще більшому самовизначенні, е, про, у любові до українського. І тому зараз дуже багато в мене замовлень, всі захотіли носити саме українські віночки, і дуже багато замовлень з-за кордону.
Оля зізнається, майструє щодня, використовує різні матеріали. Часто декоклей – це японська глина. Вона добре мнеться, каже Ольга, і проводить нам майстер-клас. Спочатку глину треба поділити на рівні частини.
І робимо зараз такі пелюстки. Це такий самий простий варіант вам показую. Угу. Ось такі пелюсточки. Пелюстки теж ховаємо.
Ховаємо під вологу серветку, щоб глина не застигла раніше, ніж потрібно. Потім треба акуратно скласти пелюстки докупи. Вийде маленька квіточка. Оля називає її ружею. Квітку треба посадити на патичок проволоку, змочену з обох кінців у клеї П В А.
Ось, і ми цю квітку маємо висушити. Ми її зараз вставляємо в такий пінопласт. От, і вона буде сохнути десь, ну, годинки чотири-п'ять.
Щоправда, для повноцінного віночка таких квіток та ягідок знадобиться кілька десятків, тож майстрування однієї прикраси затягується на день-два.
Іноді вставляли, до речі,
Якщо замовлення надто кропітке і творче – на місяць. Але прекрасна Оля невтомна.
Дуже часто комбінували.
Для неї це більш ніж захоплення, це вже спосіб життя, бо майструє навіть у дорозі.